Вже багато років у Сотниківській громаді існує проблема несанкціонованого звалища побутових відходів. Несвідомі мешканці сюди роками звозили сміття, хоч у селі і забезпечене його цивілізоване вивезення. У Баришівській зерновій компанії приклали чимало зусиль, щоб зарадити цій проблемі. Виділили техніку, щоб локалізувати звалище і упередити рознесення відходів.
Андрій Іванович, треба до ладу довести е, сміттєзвалище, яке знаходиться в Сотниківці. Да? Громада до нас в Сотниківки звернулася для того, щоб ми навели тут лад і порядок. Треба допомагати громадам, щоб не було екологічної катастрофи.
А обкошування території технікою підприємства – захід вже традиційний, до якого у Сотниківці давно звикли. І це далеко не єдині соціальні проекти допомоги, які Баришівська зернова компанія Grain Alliance реалізувала спільно з громадами Яготинської об'єднаної територіальної громади.
Виділяється техніка для благоустрою, обкос доріг, обочин, вигонів, зимою розчистка снігу для під'їздів, центральні, центральні території громадського місцеперебування, всі, всі тупікові вулиці, все чиститься дуже добре. Облаштування нового пішохідного переходу по центральній вулиці для підходу до школи. Надана допомога фельдшерсько-акушерському пункту нашому в ремонті і медичними препаратами надавалося першої допомоги. Кожний рік надавалося і діагностуюча техніка для виявлення хвороб у наших громадян.